За 3 дні до початку повномасштабного російського вторгнення Вікторія Ковальчук покинула лікарню зі своїм чотирирічним сином, якому було проведено операцію на серці. Дитині був потрібен спокій, розповідає Вікторія, але Росія почала завдавати ракетних ударів по Києву.
Я не знала, чого я більше боюся, чи зараз що ракета летить, чи зараз я свого сина якось штовхну, чи його хтось штовхне, і в нього якась буде проблема з цим оклюдером, що він якось вискочить, бо він ще не прижився. Тому стрес був, мабуть, що подвійний, тому що я розуміла, що дитині потрібна реабілітація після лікарні. Не було страшно за себе, було страшно за дитину.
Через кілька днів Вікторія, як і багато тисяч інших українців, виїхала з України до Італії. Дорога зайняла 5 днів, згадує вона. В Італії Вікторія з сином пробула 2 місяці, після чого 15 травня 2022 року повернулася в Україну.
Це було моє свідоме рішення, яке я для себе чітко розуміла, що прийняла і розуміла, що я не хочу бути в ніякій іншій країні. Яка б прекрасна не була Італія, Колізей, культура, ні Франція, ні Німеччина, ні, ну, для мене особисто це не мало ніякої цінності в той момент, ніж український дім. І мені хотілося бути тут, не бути тут на місці і бути нехай в небезпеці, але в себе вдома. Перші місяці ми звикали до всього, до вибухів, до сирен, і ти до цього звикаєш, як би це не було жахливо, ти звикаєш жити у війні. Ти знаєш, ти вже маєш досвід, ти чуєш по звуку, що це летить. Або це летить шахед, або дрон, або ракета, або це ППО. Я дивилася ще по Тео, звичайно, я розуміла, що я буду дивитися, як він буде сприймати цю всю історію. Якщо він буде боятися, то, звичайно, ми будемо виїжджати в будь-куди, але я розуміла, що я не буду його тримати там, де йому буде страшно. І перший рік він був досить спокійний. Я повела його в садочок, який знаходився в цокольному приміщенні. Він знаходився постійно в укритті.
Вікторія каже, що після повернення до Києва її син почувається найкомфортніше в підвалі.
Що було найбільшим викликом для тебе упродовж цих 1000 днів?
Найбільший виклик тримати себе Тримати себе в спокії, щоб дитина не боялася, і коли самій страшно. Коли летить ракета, і ти розумієш, що воно може ну, інколи воно здається, що воно летить саме в тебе. І дуже інколи важко стримувати той страх, який інколи буває.
Олександр Тоненчук, командувач 126-ї бригади територіальної оборони у складі 30-го корпусу морської піхоти ВМС України, воює вже 10 років з моменту російського вторгнення на Донбас у 2014 році. Повномасштабне російське вторгнення 24 лютого 2022 року він зустрів у Військово-морській академії США, де проходив навчання. Він достроково повернувся в Україну й одразу очолив іноземний легіон. Після переведення в інший підрозділ Олександр Тоненчук серед іншого захищав Бахмут на Донеччині та брав участь у боях за село Кринки на Херсонщині.
Це, напевно, найважча задача, яку я взагалі виконував і яку виконував мій особовий склад. Дуже складно було проводити взагалі якусь логістику там. Якщо харчування і продовольство, боєприпаси ми наладили за допомогою дронів всю логістику, то особовий склад це постійно був героїзм тих рульових, які сідали в цей човен, керували цим човном, їхали туди, забирали поранених, проводили якісь ротації. Ми робили максимум, старалися проводити максимум, але, на жаль, багато загиблих і тіл хлопців залишились там. На момент Кринок, наприклад, я був також командиром батальйону. Особисто я, мій заступник, всі командири рот, командири взводів, ми всі також солдатами. В перший день, коли відбувалося переміщення нашого батальйону в Кринки, ми з ними також туди заходили. Я не хотів залишити на той момент солдата один на один з цією задачею. Я йшов з тою метою для того, щоб зрозуміти обстановку, зрозуміти, що там взагалі відбувається, для того, щоб в подальшому приймати правильні рішення.
Окупація Росією Херсонської області почалася в перші дні повномасштабного вторгнення. Наприкінці березня 2022 року ЗСУ почали контрнаступ і до середини листопада того ж року звільнили правобережну частину області, включно з Херсоном. Олександр Тоненчук безпосередньо брав у цьому участь.
Зайшли в самий населений пункт, і для мене дуже сильно здивувало, скільки там взагалі населення. Вони всі вийшли до своєї сільської ради, і навіть, от, що саме більше здивувало, навіть те, що там були діти, які народилися от, буквально там 4 місяці тому, і вони з ними на руках виходили, піднімали прапор, ми співали гімн. Вони всі були дуже щасливі і всі хотіли виїхати і побачити своїх рідних. Тому що в них там ні зв'язку не було, з продовольством завжди були проблеми, їхні права завжди там Урізали.
За словами Олександра Тоненчука, ось вже 10 років поспіль він воює заради своєї родини і заради своєї країни.
Я просто не хочу акцентувати увагу, що це 1000 днів, скажу чесно. Я з 14 року, я вважаю, що просто воно для мене триває всю мою офіцерську службу. Я не знаю, як це жити, не перебуваючи у стані війни. Навіть приїжджаючи додому, все одно думки про війну мене ніколи не полишають. Дякувати Богу, ми зберегли державність і право називати себе українцем. Це вже дуже велике досягнення. І я хочу, щоб мої діти зростали в цій сильній, незалежній державі і пам'ятали, завжди пам'ятали, якою ціною дається оця свобода. Можливість випити каву, можливість піти в школу, можливість закінчити університет, можливість подорожувати, можливість реалізувати себе і знайти себе в житті.
Олександр Яневський, Голос Америки.